Добрий день усім, малята! Хочу з вами я пограти. Тож хучій не відставайте, органи чуттів згадайте.
Знає нас і він, і ти, між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке, очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте п'ять братів, звуть нас органи чуттів.
А тепер хучій, малята, все, що треба називати. Що побачити ми можемо? З чим нам очки допоможуть? Що ж почуємо ми, малята? Що можуть вушка підказати? Що ж ми можемо смакувати? Спробуйте швиденько це назвати. Ну, а що ж, скажіть, малята, носик може підказати? Ну, а ці помічники що підкажуть малюки? Органи чуття згадали, всіх помічників назвали. А тепер ти не барись, на малюнок подивись. Та відповідай мені, що підходить, а що ні. Що можемо почути? Що можемо понюхати? Що можемо побачити, але не можемо торкнутися?
До чого можемо доторкнутися? Що можемо з'їсти? Молодці усі малята, і дівчата, і хлоп'ята. Побіжу я далі грати, вже чекають слоненята.